У День Героїв Небесної Сотні кропивничани принесли лампадки до пам'ятної дошки Герою України Віктору Чміленку, фермера з Кіровоградщини, учаснику Євромайдану, який загинув 20 лютого 2014 року від кулі снайпера на вулиці Інститутська у Києві. На центральній площі пам'ять учасників Революції Гідності вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного знаку зі світлинами Героїв Небесної Сотні. На цьому місці 10 років тому збирались майданівці, проголошували свої вимоги до влади після того, як уряд призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Люди збирали гроші, щоб їздити в Київ, там приєднуватись до протестувальників, везли їм харчі та теплі речі.
Подвиг тих українців, які не побоялися вийти, не побоялися висказати свою точку зору, висказати, що вони хочуть, аби Україна таки була незалежна, не просто десь на рядках там Конституції, яка не виконується, десь, ну просто десь. Вони навпаки, вони вийшли на головну площу України і сказати, це наша земля, ми хочемо жити у вільній незалежній Україні. Ми зобов'язані сьогодні вшанувати пам'ять всіх тих людей.
Небесна сотня – це збірна назва загиблих мітингувальників на Євромайдані. День Героїв Небесної Сотні відзначають 20 лютого. Цього дня 2014 року у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк відслужив літію у пам'ять про загиблих.
Чому в цьому ми бачимо початок російсько-української війни? Тому що по дві сторони барикад стояли хоча українці, але одні були сповнені гідності, бажання свободи, справедливості, любові до своєї мови, культури. З іншого боку були люди, опановані владою, затуманені московською пропагандою.
Паперових янголів пам'яті розвішали на ялинах в центрі міста кропивничани. Зробили їх майже півтисячі, розповіла координаторка акції Тетяна Ткаченко.
Ми приєдналися до даної акції, яку ініціювала громадська діячка, волонтерка, художниця, співачка Анжеліка Рудницька. Вона звернулася ще тоді до художнього музею. Ми ж на сьогодні музей мистецтв, щоб ми були амбасадором акції в нашому місті. Дана акція, вона є без мітингів, без лозунгів, вона є тихою акцією, має таку назву «Тиха акція вшанування Героїв Небесної Сотні».
Чекаємо, надіємося на хлопців. Все буде добре, все буде Україна. Правда і перемога за нами.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.